Лозівська служба швидкої допомоги отримала спецавтівку. Це стало можливим завдяки співпраці Харківської облради з Великопольським воєводством. Карета сучасна і має все необхідне для надання меддопомоги хворим.
Апарат штучної вентиляції легень, е, дефібрилятор з функцією моніторування пацієнта, проведення кардіоверсії, е, кардіостимуляції. Е, Маємо е, електровідсмоктувач, е, шприцевий насос для дозованого введення медикаментів пацієнтам, е, киснем оснащений автомобіль.
Для допомоги травмованим пацієнтам в автівці є ноші, шини, дошки, ремені-фіксатори, шийні коміри, говорить завідувачка Лозівського відділення екстреної меддопомоги Юлія Чкиря.
Дуже зручно зроблений салон автомобіля. Е, Це забезпечує гарну комунікацію постійно між членами бригади, постійне моніторування стану пацієнта е, і в разі виникнення необхідності проведення реанімаційних заходів це можна дуже швидко зробити е, разом.
У салоні також працює обігрівальна система. Автівка оснащена сучасним освітленням та навігацією. Торік Лозівське відділення отримало три нові автівки, говорить Юлія Чкиря. За її словами, оновлення автопарку дозволить покращити роботу медиків, адже протягом доби вони обслуговують понад півсотні викликів.